На Маріупольському напрямку продовжуються збройні провокації в районі селища Широкіново, де бойовики вдалися до танкового обстрілу наших позицій. Також ворог застосував 122-мм артилерію та 120-мм міномети по силам антитерористичної операції, які розташовані біля Старогнатівки. Також стріляли з Новоласпи, де бойовики зберігають все своє важке озброєння на цьому напрямку. Поодинокі провокації відбулися неподалік опорних пунктів у Петрівському та Гранітному. На Донецькому напрямку бойові дії тривають майже цілодобово. Головними цілями бойовиків залишаються позиції українських військовослужбовців в районі аеропорту, також, зокрема, в Пісках, Авдіївці, Опитному. Противник не припиняє спроб пробити нашу оборону у Мар'їнці, Красногорівці, Троїцькому та околицях Горлівки, але щоразу наражається на потужну та організовану відсіч з боку наших військових. Бойовики використовують широкий спектр зброї від стрілецької та гранатометів до 152-мм артилерійських гармат і 120-мм мінометів, зенітних установок. На Луганському напрямку найгарячіше було неподалік станиці Луганської та селища Кримське, де бойовики застосували великокаліберні міномети, зенітні установки та БМП. Наші військові також гідно тримали оборону і не давали жодного шансу бойовикам, зокрема на опорному пункті «Золоте-4», який вистояв під мінометним обстрілом. І минулої доби обійшлося без втрат, поранено 11 бійців.